Я частенько згадуючи питання емпатії, служіння, я згадую 12-ту енергію. Але насправді це, по суті, невміння, да, ну, відсутності своєї власної цінності, точніше, нерозуміння цінності свого власного дару, тому що насправді такі перекоси можуть бути по різним енергіям. Наприклад, є сьома енергія, вона найшвидша, і вона часто тупо витрачає свій життєвий час на те, що допомогти всім, і, можливо, потім, якщо лишиться час на себе, допомогти собі. Але по факту це як, типу, ну, мені ж не складно встигнути за півгодини, наприклад, допомогти 5 людям, бо я можу це зробити, бо я швидка. Тобто це знецінення того, що да, ти швидка, але це не означає, що треба просірти, вибач, свій життєвий час, свої життєві ресурси, ресурси свого роду, для того, щоб стати зайкою-помагайкою, а по суті так і не почати жити своє власне життя. Чи, наприклад, дев'ята енергія, неймовірний, неймовірний архів мудрості. І, ну, типа, ну, прийшли за порадою, ну, окей, ну, скажу, ну, добре, і це я знаю, і це я знаю, ой, та виявляється, я все знаю, а откуда я це знаю? Та я не знаю, та якось. Тобто знецінення того, що бляха-муха, ти жила, япона мать, скільки втілень, і їх було дуже багато для того, щоб накопичити цей досвід, для того, щоб зараз, блін, не тонути в бідності через нерозуміння оцього об'єму мудрості, який ти не можеш ідентифікувати через матеріальні блага. І це велика проблема, до речі, дев'ятих енергій. Чи, наприклад, дар любові, да, по шостій енергії. Ну да, я ж люблю всіх людей, це прекрасно, але не всі, бляха, можуть так любити, як ти. І оце вміння обігріти інших людей своєю присутністю – це дар. І питання, як ти його проявиш, як ти це назвеш, через що це буде проявлятися, через тістечко, через кола, через діалоги, через книги, через музику, можливо, через творчість, як цей дар буде проявлений. І от таких енергій, ну, можна будь-яку енергію взяти, чи там, наприклад, вміння організовувати. Тебе юзають, а ти організовуєш нереальні речі. Ну, бо я ж можу організувати нереальні речі. А чи всі так можуть? Ні, не всі. А чого ти себе знецінюєш? Ну, бо я можу. Так що тепер? Якщо ти можеш, то ти маєш пахати за всіх? Це знецінення свого власного дару. А питання Це філософія, знаєте, як, ну, раз ти більше заробляєш, то ти більше маєш платити, да? Там, чи ти маєш більше віддавати іншим людям. Ну, є просто відсоткова ставка, умовно кажучи, внутрішня, яка людина по мірі своєї щедрості віддає в цей світ. А коли людина з бідною філософією нагинає ту людину, яка створила матеріальні блага в своєму житті, розповідаючи, що вона тепер должна, то це бідна свідомість, яка продовжує створювати борги в своїй реальності. Ну, якби, от і все. Тому тут треба розібратися. От, і, власне, просто звичка брати, наприклад, обмінюватися матеріальними ресурсами тільки через матеріальні речі. Да? Це отголоски ще першої касти, які не вміють оцінювати своїм внутрішнім оцим душевним резервуаром об'єму дару, сили не тільки через матеріальні речі. Да, чого кажуть, ой, знання не продаються, там, чи, наприклад, ага, там мудрість не продається, вона, ну, типу, що за це не можна брати послуги. Серйозно? Тобто, а в інститутах як ми навчаємося, да, наприклад? Ну, це просто таке набування навику, саме набування навику якогось професійного, а вміння напрацьовувати оцю духовну мудрість. Тобто, хто вам його розповідає? Душа, яка набула цю духовну мудрість із життя в життя. От, і та людина, яка, власне, нагинає іншу людину в контексті ти не маєш там права за це брати гроші, в неї дуже бідний резервуар внутрішньої цінності цього. Це часто люди, які, о, я не знаю, скільки за свої послуги поставити. Тобто це накопичений досвід знецінення дарів інших людей, оцінювалися тільки, там, умовно кажучи, відром картоплі там, чи щось такого, а мудрість, цінність, таланти, там, музичні якісь навики там, чи щось такого, тобто таке не цінувалося. Відповідно, це створило досвід от такого формату, що ви самі не можете своїм внутрішнім цим таким душевним резервуаром оцінити, скільки це може бути коштувати. Ну і, власне, і навішуєте відчуття провини, а значить своїх власних боргів на інших людей. Тобто продовжуєте юзати матерію. От і все. Тому володіння цими знаннями, власне, ти розумієш, як там із бідосика створити досвід примноження, наприклад, да, там із 12-ї енергії перетворити на третю, яка вміє це все примножувати. Тобто це все знання такі ж самі, як і знання у вигляді, я не знаю, навчатися там рахувати.